Найкращу, любу, турботливу дружину, матусю, бабусю, сваху Нікульча Ірину Миколаївну з ювілеєм 70-річчям вітають чоловік Володимир, донька Олена, зять Олександр, онуки Ольга, Сергій і Тимофій, сваха Галина, донька Тетяна, зять Ігор, онук Сергій, син Володимир, невісточка Яна, онуки Даша і Артемка. 70 років – поважне життя. Ми з ювілеєм сьогодні вітаємо. Будьте здорова на довгі літа, затишних років від серця бажаємо. Хай тебе оточують рідні, сім'я, радує все, що навколо кружляє. Будь ти щаслива, радійте щодня, хай тебе життя від душі забавляє, щоб кожен день був неймовірним, яскравим, сонячним та мирним, щоб радість, усмішки, обійми в житті були безперебійно, наснагу й сили щохвилинно. Хай Бог дарує беззупинно. І в день народження сьогодні купайся в квітах та любові. І для вас лунає пісня.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ.
Для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.